Росіяни засудили двадцятип'ятирічного кримця Мамута Білялова до дванадцяти років у колонії суворого режиму. Його визнали винним у нібито замаху на окупаційного міністра курортів і туризму Криму. Окрім незаконного ув'язнення, окупанти постановили стягнути з бранця штрафу триста п'ятдесят тисяч рублів і компенсувати такі собі моральні збитки ще на мільйон. Росіяни стверджували, що тоді двадцятитрирічного кримця Білялова з селища Ічки нібито схилили до співпраці з українськими спецслужбами. Буцімто погодившись, хлопець без проблем придбав пістолет «Глок» з набоями і вибухівку, які, як стверджують ефесбівці, мав передати виконавцю. Деталями цієї сфальшованої справи ще минулого року поділився колишній бранець Наріман Джелял, який перетинався з Мамутом Біляловим у СІЗО Акмесджита. десятого вересня дві тисячі двадцять другого року його затримали у Кефе після спілкування з таким собі Ігорем Тищенком, який, на думку окупантів, мав учинити замах. Російські силовики накинулися на автівку, де сиділи чоловіки, витягли їх зі стусанами і очікувано знайшли гранату і пістолет, загорнуті у чорний сміттєвий пакет. Далі, зі слів Мамута Білялова, його відвезли до якогось приміщення, де всі майбутні свідчення вибивали тортурами.
Мені говорили, що якщо я не розкажу все, що знаю, то мені відрубають пальці, будуть різати тупим ножем, або ґвалтуватимуть і знімуть усе на відео, а потім викладуть в інтернет. А через якийсь час принесли прилад, зняли взуття і приєднали дроти до пальців ніг. Почалися катування струмом.
Після початку повномасштабної російської навали на окупованих територіях, зокрема в Криму, жорстоко карають усіх, хто виступає проти. Поширені звинувачення у диверсіях, так званій державній зраді, тероризмі та замахах на окупаційних можновладців. Еф ес бе звітувало про запобігання трьох замахів на самого лише окупаційного ватажка Криму Сергія Аксьонова. Іншого бранця окупаційним Верховним судом Криму покарано за буцімто шпигунство. Чоловіку присудили чотирнадцять років колонії суворого режиму через нібито передачу Україні даних про розташування російських систем протиповітряної оборони на окупованій частині Запорізької області.
Ймовірно, йдеться про двадцятисемирічного Михайла Сухачова. Раніше його справу розглядав Свердловський обласний суд Росії, але неочікувано судилище перенесли до окупованого Криму. На те, що йдеться саме про Сухачова, вказує й те, що на кадрах, опублікованих Еф Ес Бе, бранця ведуть злітно-посадковою смугою до літака. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.